Донецької та Дніпропетровської області. Спортсмен область і Яна Станош, стартовий номер 61, Донецька область. І на часі лідер Ганна Носенко наближається до позначки 2000 метрів. 6, 18 і 9. І другу тисячу метрів подолала спортсменка 55.
Лидер станет аутсайдером.
За нею друзі, Юлія Шматенко, Херсонська область, стартовий номер 1921. Знаємо, наскільки ж вона чи покращила, чи погіршила результат попередньої 1000 метрів. 3000 метрів. 9, 31, 3 і третю тисячу метрів подолано спортсмен Запорізька область та Київська область, стартовий номер 592. Спортсменка на часі знаходиться на третій позиції.
Маша, соберися, що ти робиш? Давай доставай, Маша, терпи.
Шановні глядачі, зберігши лідерство від старту до фінішу, ваші аплодисменти, дякую за успіха! Молодчинка! І, звичайно ж, повітряні поцілунки. Дякуємо, дякуємо Гані, дякуємо Ані.
Последний круг.